Вітатись чи не вітатись, просто казати хто. Мене звати Сергій Радкевич, я зараз знаходжусь біля галереї е, Львівська вулична галерея. Це простір е, на Замарстинівській тридцять дев'ять, який ця стіна відноситься до водоканалу, яка була надана нам для використання взагалі як і простору, вільного простору для художників. Е, сьогодні ми реалізуємо експозицію, або навіть зміна експозиції нової під День Незалежності одночасно, під святкування Дня Незалежності разом з Палацом Хоткевича. Проект називається «Незалежно вихід». Це ідея якраз показати те, що ми як художники найперше є однолітками нашої держави, тому що більшість учасників мають вік трошечки менше тридцяти, тридцять і трішечки більше тридцяти. І ми хочемо якраз в цьому зазначити, що це є наша держава досить молода, якби, і, і по суті наш спосіб мислення – це є спосіб мислення е, е, тої держави, яку ми наразі бачимо. Тому що, по суті, ми якби є частиною її, е, цієї країни. Одночасно якраз ідея головна те, що показати нашу особисту свободу як художників, тому що, будучи художником, ти маєш мати певну свободу волевиявлення, ти маєш, бути, маєш бути досить незалежним від всіх обставин, найперше, а також е, вперто і, і впевнено вірити в те, що ти робиш, і незважаючи на якісь упередження інших людей, там, чи це подобається, чи це не подобається, чи вбачає хтось в цьому зміст, чи не вбачає. Ти розумієш, що ти маєш навалювати, робити далі, працювати, існувати, якби, і, і бути, мабуть, інколи навіть в цьому досить наглим і впертим. Якщо говорити про вуличний спосіб існування, графіті, стріт-арт і творчість. Найперше для мене Підзамче – це досить е- суперечлива територія, вона одночасно і брутальна своїми людьми, які тут живуть, тому що тут і відбувається і пограбування, і вбивства, і багато алкоголізму. Але одночасно за рахунок цієї брутальності виникає якийсь формат контркультури, який розуміє, що теж це є життя, на яке треба реагувати і, можливо, десь змінювати через візуальний спосіб, через подачу інших малюнків, можливо, десь естетично окультурювати, а можливо, навпаки, провокувати через якісь теж інші образи, можливо, не завжди позитивні, якісь інші речі провокувати. Тому це дуже важливо і взагалі будь-яка провокація, тому що всі малюнки, які ми тут малюємо, комусь подобається, комусь не подобається. Але це дуже важливо, що є подвійна реакція, тому що має бути реакція, неважливо яка. Має бути завжди комунікація з глядачем. І якщо глядач показує люкс або каже, це негативно, це вже супер, тому що є фідбек. А фідбек, по суті, є найважливіший, якщо так коротко.